Taras Zahorodniy, политтехнолог, політолог і керуючий партнер Національної антикризової групи, зараз з нами на зв'язку. Пане Тарасе, чи не заважає нам воєнний стан і війна готуватись до вступу в Євросоюз? Доброго дня.
Доброго дня. Ну, звичайно, що зупиняє багато процесів, тому що якщо йдеться про реформування якихось сфер, це означає, що це може викликати в тому числі дисфункціональність роботи деяких органів влади. Ну, знаєте, спочатку поміняли, змінили, наприклад, коли там змінюється міністерство, перепорядкування, переходять на нові стандарти, а наші чиновники не славляться великим бажанням працювати, це означає, що це взагалі може призвести до ступору в деяких сферах. Якщо воно погано працювало, то воно може взагалі ніяк не працювати. Тому тут я не думаю, що слід взагалі... Ну, на мою думку, Україні слід сконцентруватися, для нас пріоритетом є вступ в першу чергу в НАТО. Чому? Тому що НАТО, зрозумілий функціонал України в НАТО, так, зважаючи на обставини. І вступ України в НАТО, там буде менше заперечень щодо появи України, ніж, наприклад, в питаннях вступу в ЄС. Я не вірю ні в які 2 роки, ще раз вам говорю, навіть якщо ми виконуємо всі реформи, які від нас вимагають, ніяких гарантій вступу в ЄС це не дасть. Це приклад є Туреччини, тому що і НАТО, і ЄС – це питання функціоналу, навіщо там Україна і скільки за це треба платити грошей. Тому що вступ в ЄС потребує від Європейського Союзу просто гігантських інвестицій в Україну. Ну, для порівняння, Польща один час, досить довгий час отримувала дотацій на приблизно 90 мільярдів євро на рік. Так? Тобто за 10 років 1 трильйон. В наших випадках це теж приблизно така буде сума. А це значить, десь ці гроші треба забрати. Від кого забрати і кудись передати. Це велике питання. Далі там буде ще велике питання політичне. Тому що Німеччина, як і країни Старої Європи, не дуже взагалі радіють від того, що вони втрачають контрольний пакет керування Європейським Союзом, особливо при вступі України в Європейський Союз. Це змінюється і баланси в тому ж Європарламенті, доводиться зважати на думку Києва, особливо в питаннях співпраці з Російською Федерацією. І дуже-дуже багато ще речей, тим більше вони розуміють, що вся Східна Європа зараз дрейфує ближче до англосаксонського блоку, який більш адекватно реагує на війну в Україні. А от в НАТО тут зовсім інша ситуація. Тут навпаки питання менше грошей стоїть, тому що за рахунок власного бюджету Україна в тому числі буде підтримувати європейську безпеку, і функціонал буде стримування Російської Федерації. Тобто вступ в НАТО, як би там не хотіла стара Європа, вони зі скрегітом в зубах вони це сприймуть, тому що з точки зору грошей їм теж вигідна присутність України в НАТО, треба менше буде витрачати на безпеку, тому що кількість буферних країн між ними та Росією різко зростає.
Підождіть, пане Тарасе, я перепрошую, ну давайте тоді будемо розбиратися, якщо вже про НАТО, окей, давайте.
І
Дивіться, нагадаю глядачам, що у вересні Україна подала заявку на вступ до НАТО за пришвидшеною процедурою. І це все відбувалося, наскільки пам'ятаємо, на тлі оцих, ну, приєднання Росії, окупації і приєднання окупованих українських територій. І тоді у НАТО, наскільки пам'ятаємо, не було якоїсь нової відповіді. Як тоді говорили цю стару мантру про те, що двері відкриті, але якихось таких особливих меседжів ми не почули. Чи як? Чи щось було?
ну, часу, багато вже часу змінилося, коли заподавалося цього, тоді були сумніви. Я вважаю, що поворотним моментом є заява пана Кісінджера на минулому Давосі. На першому Давосі він почав нам втюхувати, по-іншому і не міг назвати.
А, ну слухайте, ми пам'ятаємо, що він сказав, що може бути.
Да,
Якщо раніше він геть там в 90-ті казав ні-ні-ні, ні за які гроші, то тепер він уже каже та-та, але в принципі, ну пан Кісінджер, це ж ще ж не НАТО.
і він на першому... Ні, почекайте, ну, він ні. На першому Давосі він взагалі сказав, давайте здавайтеся і давайте не борітися з Росією. Це ж було минулого року навесні.
А ви думаєте, що по ньому можна судити, які настрої там в НАТО?
О, ну пан Кісінджер це дуже ні, пан Кісінджер це Deep State, це представник школи Realpolitik американської, це дуже впливова людина, давайте теж недооцінювати йому. Так, йому 99 років, але з його зв'язками і його впливом, в тому числі на думку естеблішменту, він має досить великий вплив. А в останньому Давосі він вже підкреслив, що Україна повинна бути в НАТО. Це говорить про те, що англосаксонці вже розуміють функціонал України в НАТО, так і взагалі в їхніх інтересах. Навіщо вона?
А чого ви не згадуєте, вибачте, генсека Єнса Столтенберга, який сказав, що членство в НАТО Україні можливо після перемоги над Росією?
Ні, так це після перемоги. Ми на цьому повинні сконцентруватися. Звичайно, що так воно і є, тому що без територіальної цілісності, на жаль, НАТО, я думаю, про це навряд чи слід думати, тому що всі країни, які вступають в НАТО, вони повинні мати стабільні кордони і не мати, цього не прописано офіційно, але це, ти знаєте, за замовчуванням мається на увазі, коли йдеться. Тому Україні слід зараз концентруватися, і НАТО забезпечує в першу чергу безпеку. От що нам головне потрібно.
Окей, але давайте сконцентруємося.
ЄС безпеку, дивіться, ЄС безпеку не забезпечить, тому що якщо навіть ми теоретично сконцентруємося на вступу в ЄС і будемо випускати питання НАТО, ніхто не буде вкладати в країну гроші, навіть ЄС, якщо буде зрозуміло, якщо не буде визначено питання безпеки і гарантування суверенітету нашої держави. Тобто це досить таке питання. Ну, я хочу сказати ще раз, не налаштовуйтесь на ЄС, що буде 2-3 роки, якщо навіть ми виконуємо всі умови, не факт, що це досить швидко буде, бо це велике політичне питання. Тобто змінюється сама конфігурація ЄС, тобто з'являється центр сили, що дуже не подобається особливо німцям, тому що і у них і так все було добре. Вони з росіянами ділили Східну Європу як хотіли останні так років.
Та вони тільки з Грецією заспокоїлися.
Так.
Я пам'ятаю, що там постійно на перших шпальтах була намальована ще Меркель за тих часів з вусиками Гітлера.
Ну, Греція то таке.
Так вони проти неї там виступали, греки.
Ну, Греція це зовсім інша історія. Тобто останні 400 років Східна Європа вважалася, за висловом того ж пана Кісінджера в його книзі «Дипломатії», нічийною землею, на якій з'ясовували стосунки якраз німці, як така панівна нація Європи, і росіяни, якщо подивитися Європу, подивитися історію. А тепер ситуація різко помінялася. Тобто, якщо вибудовується новий центр сили, це йдеться про Східну Європу, то тепер так просто ти не зможеш сказати, ви будете робити так або будете робити так. Тепер зважати треба на думку особливо Києва, тому що Київ...
Так, я дивлюся, пане Тарасе, ви не єврооптиміст.
Ні, я реаліст. Дивіться, ми повинні на Європу, ми повинні, знаєте, достатньо чітко розуміти, що ми хочемо від Європи. Від Європи на зараз нам потрібен доступ на ринки збуту, щоб вони продовжували, наприклад, вільний доступ наших товарів.
Ну, слухайте, ну і для нас же теж є позитиви, правда? Ну не варто ж недооцінювати ЄС.
Ні, я ж не говорю, що не недооцінювати. Я говорю, щоб ми мислили чітко, конкретно, що ми хочемо від Європи. Нам потрібні зараз ринки збуту, нам потрібні технології, і нам
Кордони відкриті теж, і допомога Євросоюзу, і так далі. І це ж, знаєте, та ж боротьба з корупцією, це ж інституції, ну багато інших моментів. Ми, принаймні, знаєте, якось ну, будемо реформувати теж своє законодавство і намагатимось все-таки якось, щоб те, що на папері, ті закони, щоб все-таки вони якось реалізовувались на практиці. Я вас хочу все-таки до завтрашнього дня, що ми можемо очікувати в резюме? Що можуть нам сказати, тому що дехто вже пише про те, які будуть результати. На вашу думку, що скажуть, що оцей прорив відбудеться, від чого це залежатиме?
ну, дивіться, українці повинні мислити категоріями і навчитися мислити категоріями не красивих заяв, а конкретних речей, як, до речі, мислять німці. Так? У них абсолютно все чітко, як в Європейському Союзі. Ми зараз знову то повинні сконцентруватися, що нам потрібно зараз на даний час. Нам потрібен вільний доступ на їхні ринки для того, щоб підтримувати економіку, для того, щоб у нас працювала економіка, тому що всі гроші, які йдуть на оборону, це від нашої економіки. Допомога наших союзників йдуть на фінансування соціальних витрат. Тобто ми повинні концентруватися в першу чергу на цьому. Далі, якщо Європейський Союз, ми є вже кандидатами, там є можливості отримати доступ до фінансування їхніх фондів. Так? От тут питання, що з грошима? Тобто, ну, давайте теж мислити, от куди вступати, питання навіщо, що ми там отримуємо. Навіть стосовно цієї корупції, про яку ви говорите, зараз американці роблять для боротьби з корупцією значно більше. Оцей інспектор, який приїхав в Україну, це реально дуже серйозно. Це наші можновладці, що не розуміють, про що йдеться. Тому що коли американці не люблять, коли розкрадаються гроші платників податків американських, тому що ж вони теж фінансують наш бюджет. А якщо зважати на їхнє законодавство, то це означає, що тепер ФБР може знайти якогось рішалу десь в світлому сонячному Монако і ніжно його перевести вже не менш сонячний камери турецький.
Так, це по американськах, окей, по Євросоюзу. Ну дивіться, я пам'ятаю, перепрошую, трішки зроблю невеликий відступ. Кілька років тому якраз їздили, вивчали це питання. Ми робили проект по країнах, які вступили в Євросоюз, що змінилося в їхньому житті. Дуже детально вивчала Польщу, Литву. І ось Євросоюз цим новим кандидатам дає гроші на розвиток. І вкладали в культуру, побудували там нові палаци, що можна концерти там влаштовувати і є над Сучасні там технології. Потім бібліотеки круті побудували за гроші Євросоюзу, в дороги вклали гроші і теж там їздили, моніторили, вимірювали, скільки чого, щоб там не вкрали, щоб це було по правильних технологіях також побудовано, в освіту, в медицину. Тобто, ну там теж є свої позитиви. Не варто так, знаєте, якось про це забувати. Я до того, що ми почуємо вже щось от конкретне в ці дні на саміті. Чи нам так, як і НАТО скаже, двері відкриті, поки що ніяких обіцянок щодо можливих термінів не буде?
Щодо термінів, я не думаю, що вони скажуть. Ну, десь, ну, орієнтуйтесь одразу ж. Ну, дивіться, Естонія з населенням 1,5 мільйона, 1,5 мільйона дуже маленька країна, вона проходила свій вступ в ЄС за 8 років. І ви повинні розуміти, що це, що тоді був єврооптимізм, коли вони брали країни в себе, ну там ту саму Польщу та іншу, там
Так, в 2004-му і Польща, і Литва вступили в ЄС і в НАТО.
це на хвилі єврооптимізму було. То тут, тобто зараз ситуація, дивіться, Україна – це найбільша країна в Європі. Це ще раз. І по населенню, звичайно, менше, ну не найбільше, але не найменше. Це не приймати навіть Болгарію чи Румунію. Тобто величезна країна, тобто потрібна величезна кількість дотацій. Тобто ви, європейці все рахують на гроші. Ми повинні розуміти теж свій інтерес. На даний момент, на даному етапі нам від Європейського Союзу потрібна бібліотеки, це добре, але нам потрібно зараз виграти війну. Нам потрібні ресурси. В першу чергу це за рахунок доступу на їхні ринки, щоб вони хоча б на рік продовжили доступ на їхні ринки, як вони це зробили минулої весни. Ось що зараз головне, тому що це фінансування, це і зменшення безробіття наших
Так, зрозуміло.
країн, і фінансування нашої армії. Нам потрібні ресурси, тому що війна не виграна.
Ну, звичайно, так.
А так я одразу ж говорю, що до ЄС налаштовуйтесь мінімум на 10 років. Мінімум це буде 10 років, дай Боже, щоб за 10 років впорались. А якщо там буде ще прийнято політичне рішення, тому що знов-таки, я говорю, у нас шансів НАТО.
Почули вас, пане Тарасе, єврореаліст. <laughs> Хотіла вас назвати песимістом, окей.
Ні, дивіться, ми повинні мислити, нам ресурси потрібні для відбудовування нашої країни.
Єврореаліст.
От що, тобто боротьба з безробіттям, вибудовування нової економіки, технологій.
Ну, правильно, але, до речі, і в цьому вони також допомагають.
Що-що?
І в цьому вони також допомагають. Окей.
Ну, дай Боже, так. Да.
Ні, ну я бачила це теж по інших країнах. Так, вони допомагають і в розвитку малого бізнесу і так далі. Дякую. Політтехнолог, політолог, керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy був з нами на зв'язку. Говорили ми про очікування від саміту Україна-ЄС, який відбудеться вже завтра в Києві, в Україні.